Профспілковий комітет ПРАТ «Полтавський Г З К» готується до привітань жінок-членів профспілки зі святом восьмого березня. Цьогоріч на співробітниць чекають особливі подарунки. Голова первинної організації Дмитро Вінівітін зазначив, попри те, що компанія «Феррекспо» впроваджує стратегію, засновану на принципах гендерної рівності, справжні чоловіки не можуть залишити жінок без привітань і сюрпризів. Очільник розповів, чим профспілка дивуватиме колежанок.
Ми вирішили привітати їх такими солодощами. Це молочний шоколад з горіхами і сертифікат на п'ятсот гривень, який майже чотири тисячі магазинів різних в Україні можна реалізувати. Треба зайти на сайт OneCard. Тут є код, який вноситься, і код активації, який стирається, і після цього вибирається місто, і вибирається та компанія, де можна придбати той чи інший товар.
Сертифікат подарунок можна активувати через сайт або звернутися на гарячу лінію компанії, де фахівці допоможуть це зробити. Термін його дії до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року, тож часу цілком достатньо, щоб обрати для себе подарунок. Співробітниці отримуватимуть сертифікат у брендованому конверті з логотипами компанії та профспілкової організації, виготовленому спеціально до восьмого березня. На конверті міститься привітання, адресоване жінкам. Що стосується солодкого подарунка, він також має брендовану упаковку та враховує смакові вподобання більшості жінок. Це ексклюзивні шоколадки від вітчизняного виробника київської компанії, що створила смачні солодощі спеціально для працівниць «Феррекспо».
Ми тоді просто по какому, ну як вони питають,
Дмитро Вінівітін наголосив, цьогорічні подарунки – це не лише подяка, а й вираз поваги та визнання важливості ролі жінок у спільноті компанії «Феррекспо».
розклалася, зробить, ну тут двадцять сорок знайти сім'ї, які зупиниться.
Це нагадування про те, що кожна співробітниця є цінною частиною колективу, і чоловіки високо цінують їхню працю та внесок у розвиток підприємств.
Дудник біля насосу сидить поруч. Ну, напроти трубіця може взяти відпустку і да, шість тисяч гривень.
Наостанок Дмитро Вінівітін надсилає вітання усім учасницям профспілки.
Шановні спільчанки, дорогі наші жінки, вітаємо вас з святом восьмого березня. Від імені усіх чоловіків первинної організації профспілки гірників-металургів України, Полтавського гірничо-збагачувального комбінату дякую вам за те, що ви поруч, що ви рішучі, що ви терплячі, ніжні й сильні, сповнені тепла та натхнення і завжди готові ними поділитися. Ви робите цей світ кращим. Ми віримо вам, ми любимо вас, ми пишаємось вами. Бажаємо вам, дорогі наші жінки, перемоги і миру, здоров'я і душевного спокою, професійних здобутків і добробуту в затишному родинному колі, радісних зустрічей, здійснення мрій, щасливого життя під високим небом квітучої України.